Зараз я розкажу тобі 5 фактів, які настільки дивні, що ти або повіриш мені, або підеш гуглити. Обидва варіанти топ. Факт 1. Твоє серце може битися не лише в грудях. Якщо пересадити його в інше місце в тілі, ну теоретично, воно продовжить битися, бо має власний електричний імпульс. Тобто серце реально автономне, як павербанк, тільки без USB. Факт 2. У тебе в тілі живе більше бактерій, ніж клітин. Технічно ти не людина, а мікробний гуртожиток, який платить за комуналку піцею і кавою. Факт 3. Твої кістки міцніші за сталь. Сантиметр кубічний кістки витримує більше навантаження, ніж той самий об'єм сталі. Тобто ти залізний чоловік, але без костюма і грошей Тоні Старка. Факт 4. Під час сну ти стаєш трохи вищим, бо міжхребцеві диски розширюються, коли ти лежиш. Вранці ти буквально на пару міліметрів ближче до кар'єри баскетболіста. Факт 5. У твоїй шкірі є кольори. Серйозно, під мікроскопом вона переливається, як пікселі. Можна сказати, ти ходиш у вбудованому фільтрі Інстаграм. Ну що, ти тепер там ходячий залізобетонний світлячок з орендованими бактеріями. Пиши в коментах, який факт тебе зламав більше: серце, павербанк чи те, що ти вище вночі.